Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте серпня і масово пішла помідорка сорту Айдар. Зараза врожайна, нема що казати. Врожайна, відносно рання проти інших високорослих помідорок. Ось отак нав'язало його тут. Дай Боже. Вже червоненьких є багато. Друзі, але є два питання по цій помідорці. Перше питання – смак. Він, е, скажімо так, хтось може назве його ніжним, хтось назве нейтральним, хтось скаже безвкусним. Ну, м, такий дуже лагідний ніжний смак. Від помідор там небагато. Отаке воно розсипчасті, не водянисті, на салат, мабуть, будуть прекрасні просто, та й для консервації. Друзі, і, і ще одна проблемка. Зараз як знайду, покажу вам. Ні, на ці не покажу. Та нема де показати. Але е, єдиний сорт, який... Ага, ось дички, ось дички, ось дички, ось вона проблемка. Вершинка, друзі. Єдиний сорт, який у мене в цьому році хапанув вершинку, не дивлячись на те, що давав і кальцієву селітру, і підживлював двічі по листу кальцієм. Оце єдиний сорт, який хапнув вершинку. А так, по врожайності суперовий, звичайно, по стійкості до остальних болячок теж бачу непогано. Оброблялись вони один єдиний раз, так, для профілактики, і все. Так що, друзі, хто любить помідори без насиченого такого помідорного смаку, нейтральні, можете звернути увагу на цей сорт. Ось такий він, Айдар. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!